Як навчитися не відчувати провину за відпочинок і приділяти час собі без дорікань і сумлінь? Знову ж таки, тут мають бути чіткі межі. От з такої по такої-то годині я відпочиваю. Відпочинок – це норма, це необхідність для того, щоб я набралась сил, для того, щоб в подальшому я змінювала і створювала своє життя, своє бажане життя, йшла до цієї, цієї бажаної цілі. Знову ж таки, це не лінь, це необхідність. Я варта відпочинку, я варта насолоджуватися цим життям, мені можна, я хочу. Це велика необхідність для того, щоб знову ж таки йти і створювати своє бажане життя. Це необхідність. Тому тут ключовий момент іще знову ж таки задати собі запитання, а чому я відчуваю цю провину? В деяких моментах я відчуваю цю провину, тому що всередині себе я відчуваю, я знаю, що немає сенсу зараз відпочивати, оскільки